двадцять другого травня відбулося нагородження переможців творчого конкурсу до Дня міста. Організували конкурс газета «Городской кур'єр», телерадіокомпанія «Контакт ел те де» та міський портал «Олександрійські новини». За два місяці до редакції надійшло п'ятдесят шість листів. Членам журі було важко визначитися з переможцями, адже всі учасники були різного віку та як можна оцінити творчість, щирість та любов до рідного краю.
Каждый представил свое видение, э, что такое Александрия. Кто в стихах, кто в э, фотографической работе, кто в рисунке. И сегодня мы хотим наградить тех людей, которые, на наш взгляд, на чисто субъективный взгляд редакции, э, представил самое лучшее, самое интересное, самое запоминающееся и самая душевная работа.
Редактор газети «Городской кур'єр» Віктор Голобородько вручив переможцям конкурсу грамоти та сертифікати на безкоштовне привітання родичів чи друзів у газеті та на телебаченні. Серед переможців старшого віку опинилися Тетяна Бабійчук, Людмила Лавренова і Наталія Абравітова. Привітав переможців і Євген Сайко, депутат міської ради, голова громадської організації «Громадська варта».
Хотел бы сказать буквально несколько слов, какова цель этого конкурса, для чего это все мы делаем. Ну, двумя словами это будет выглядеть так, чтобы любой человек, который родился в нашем городе, работает ли он здесь или работает где-то в другом городе, но он с гордостью мог сказать о том, что я родился в городе Александрии, я родом с Кировоградщины. Ну вот, в принципе, в принципе, и все. Мне очень действительно приятно поздравить вас за то, что хватает у нас пока ресурсов, возможностей, и я действительно это искренне делаю.
Євген Сайко вручив переможцям наручні годинники та цукерки. Пам'ятні подарунки, а саме авторські картини із солоного тіста, отримали переможці від Ірини Колякіної.
Вам наснаги творчої, добра, здоров'я, успіхів.
Також подарувала повітряні подарунки директор аеростудії «Волшебний мир шаров» Оксана Шаповал. Привітали з перемогою і молодших за віком учасників – Валерію Пилипенко, Ольгу Павлів, Маргариту Бутенко та Джульєту Оганесянц. Їм також вручили грамоти та сертифікати, а ще книги та ікони від Ольги Божко, голови благодійної організації «Олександро-Маріїнський будинок милосердя». Діти отримали у подарунок наручні годинники і цукерки від Євгена Сайка. Переможці були приємно вражені повітряними композиціями, які подарувала аеродизайнер Оксана Шаповал.
Я благодарю кон- конкурсантов за участие в конкурсе. И хотелось бы м, победителям вручить свои призы из композиции с воздушных шаров. Э, к- Достойные были работы, м, э, рисунки, стихи, прозы, поэмы. В общем-то, много материала было, из которого можно было выбрать самые лучшие. Э, Благодарна всем кон- конкурсантам, которые приняли участие. Э, Хочу э, отметить э, людей, которые сегодня у нас в студии и которые получат призовые подарки от меня.
Всех жителей города хочу поздравить с Днем города Александрии, пожелать творческих успехов, бл- семейного благополучия, улыбок побольше, праздников в жизни. Будьте счастливы!
На жаль, не змогли прийти на нагородження через те, що працювали, двоє переможців конкурсу – фельдшер швидкої медичної допомоги Максим Павлов та працівниця кафе Ольга Рак. Але подарунки обов'язково знайдуть своїх власників.